Вітаю! Сьогодні поринаємо у світ великих і потужних планшетів на Андроїді. Можливо, ви вже оцінили подібні моделі і настав час обновлятися. А можливо, вам просто цікаво, що зараз можна отримати по максимуму, майже не зважаючи на бюджет. На огляді найновіший топовий планшет Lenovo Yoga Tab Plus, та ще й у повній комплектації з клавіатурою та пером. Розпочинаємо. Для початку оглянемо Lenovo Yoga Tab Plus з усіх боків. Виробник у минулому активно експериментував у цій серії з дизайном. Варто згадати хоча б Yoga Tab 13 з ручкою-підставкою. Цього ж року нова Yoga – це флагман планшетів компанії, який стилістично відображає загальний стиль планшетів Lenovo. Жодних експериментів. Це тонкий і плаский корпус, повністю виконаний з металу. Як виняток, лише вставка зі скла у верхній частині планшета. Товщина менше 7 мм, а завдяки пропорціям він здається ще тоншим. При цьому при вигині я не помітив жодних скрипів. Корпус моноліт. Із цікавого можна відзначити лише синьо-зелений колір, що нагадує ноутбуки Yoga. Вага 640 грамів. Як для великого планшета це небагато, але якщо тримати його в руках, то з часом вага починає відчуватися, особливо під час тривалих ігрових сесій. Пройдемося по роз'ємах і органах керування. Зверху майданчик для пера, два мікрофони та кнопки регулювання гучності. Знизу лише конектор для підключення клавіатури. Зліва кнопка ввімкнення, справа високошвидкісний роз'єм USB-C версії 3.2 Gen 1. Він тут не лише для заряджання, але й для виводу зображення на зовнішній монітор за допомогою DisplayPort. Підтримується як дзеркальне відображення, так і розширений режим. Що порадувало, так це різноманітність біометричних варіантів розблокування. У планшеті є як розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, так і сканер відбитків пальців, вбудований в кнопку живлення. Ця річ у планшетах Lenovo рідкісна, але дуже корисна. Під час огляду планшета увагу привертають і решітки динаміків з боків. Тут їх 4, по 2 з кожного боку. І це я про решітки. Самих динаміків аж 6, 4 низькочастотних і 2 високочастотних. Я б не назвав їх супербасовитими, у тонкому корпусі планшета просто не вистачає місця, щоб вуфери могли добре розгойдатися. Проте відчувається об'єм і дрібні деталі. Ну і максимальний рівень гучності просто зашкалює. У квартирі навіть забагато. Також традиційно в комплекті динамічний еквалайзер Dolby Atmos з трьома пресетами.
Екран трохи здивував. Якщо раніше виробник у старші планшети встановлював OLED-панелі, то цього року використовується IPS, точніше LTPS. З одного боку гірший контраст і чорний не такий чорний. З іншого, відсутність будь-яких натяків на мерехтіння властиве OLED. Сама панель діагональю аж 12,7 дюймів зі співвідношенням сторін 16 до 10 і роздільною здатністю 3К, це 2944 на 1840 пікселів. Так, це рідкісний представник планшетів з екраном більше 12 дюймів. Окрім нестандартно високої роздільної здатності, здивувала і частота оновлення екрану аж у 144 Гц. Максимальна яскравість також хороша. У нормальних умовах обіцяють 650 ніт, пікова до 900 ніт, плюс 100% охоплення DCI-P3. У результаті зображення суперяскраве, кольори насичені, у сумі чудовий екран для перегляду, наприклад, HDR-відео на Ютубі. А завдяки майже ноутбучній діагоналі його можна використовувати і для багато чого іншого. Але про це пізніше. Із додаткових налаштувань варто згадати адаптацію кольору до навколишнього середовища, кольорові профілі, стандартний і насичений, та режим Standby, коли планшет перетворюється на настільний годинник. Lenovo Yoga Tab Plus працює під керуванням Android 15. Наскільки я розумію, гарантовані ще два великих оновлення аж до Android 17. Фірмова оболонка Lenovo з одного боку не перевантажена, з іншого має все необхідне. Найважливіші додатки на планшеті пов'язані або зі стилусом, який входить до комплекту постачання, або з використанням планшета як заміни ноутбука. З того, що одразу впадає в око, це Adobe Lightroom для обробки фотографій, WPS Office – популярний додаток для роботи з офісними документами, рукописний калькулятор і просунутий ноутбук Nebo. Стилус називається Tab Pen Pro і має всі функції, які можна очікувати від стилуса для планшетів високого класу. Це понад 8000 рівнів чутливості до натискання, виявлення нахилу та функції Bluetooth, які виходять за рамки звичайних стилусів. Сам стилус – це важкий, приблизно 17 грамів, але несподівано зручний предмет. На верхньому торці для нього є спеціальне місце з магнітним кріпленням, де стилус може бездротово заряджатися. До речі, заряду повинно вистачити щонайменше на 10 годин роботи. До чого ж йому батарея? Відповім, ви можете використовувати стилус, наприклад, як пульт дистанційного керування для перемикання між слайдами в презентації, керування музикою, відео та камерою.
Також можна використовувати для рукописного введення, швидкого створення нотаток і як віртуальну лупу. Окремо варто згадати ще кілька приємних бонусів. Це сенсорна область, тапнувши яку можна, наприклад, перемикати інструменти. Вбудоване вібро, за допомогою якого реалізовано ефект віддачі під час письма, ніби по паперу. Це ще й супроводжується відповідним звуком. У налаштуваннях можна заздалегідь оцінити різницю. Ну і нарешті зміни наконечник у комплекті. Тепер переходимо до чохла клавіатури. Вона виконана під шкіру і складається з двох частин: задньої, яка може перетворюватись на підставку, і передньої, відповідно самої клавіатури. Обидві частини надійно кріпляться магнітами. При цьому під час підключення клавіатури планшет пропонує перейти в режим ПК. У цьому режимі меню розташовується у нижній частині екрана, нагадуючи щось схоже на Windows. Це також дозволяє програмам працювати у вікнах, розміри яких можна змінювати та переміщувати. Ще ви можете копіювати зображення і текст з одного додатка та вставляти їх у інший. Сама клавіатура з досить чітким ходом клавіш, хоч і не таким приємним, як на ноутбуках виробника, і навіть з повноцінним тачпадом. Ну і куди без безлічі додаткових налаштувань. Якщо ж повноцінний режим ПК не потрібен, але все ще хочеться використовувати великий екран на максимум, стануть у нагоді налаштування плаваючих вікон і поділу екрану між додатками, зібрані в розділі One Vision. Ну і згадаю ще повний набір додатків від Google, включаючи розважальний простір, який відкривається на крайньому лівому екрані. Тут зібрані пропозиції для перегляду, слухання і читання. Переходимо до начинки. Що стосується апаратного забезпечення, Lenovo Yoga Tab Plus базується на тій ж платформі, що й ігровий Lenovo Legion Tab 3, огляд якого вже є на моєму каналі. Нагадаю, процесор топовий, хоч і не найновіший Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3. У парі з ним аж 16 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ основної пам'яті. Обидві швидкі стандартів LPDDR5X і UFS 4. Також існує версія на 512 ГБ, хоча офіційно в Україні вона не представлена. Шкода, адже, як і в Легіоні, тут відсутня підтримка карт пам'яті.
У реальних додатках і синтетичних тестах платформа показала себе відповідно. Абсолютна топова продуктивність. Ось для прикладу результати процесора у Geekbench 6 та графіки у кількох тестах 3D Mark. Ну і ігри. Просто літають на максимальних налаштуваннях. Єдиний нюанс – через розмір і вагу планшета логічніше та комфортніше, мабуть, підключити до нього геймпад. Для цього у планшеті навіть є окремий розділ налаштувань – периферійний режим. Серед приємних моментів улюблена гоночна грінділка Asphalt Unite тепер доступна із частотою 120 кадрів на секунду. Картинка дуже плавна, але керування автомобілем, тримаючи планшет в руках, трохи втомлює. Щодо комунікацій, усе просто. Підтримуються найновіші стандарти Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Мобільного модема, NFC чи спутникової навігації, на жаль, немає. І це не дуже зрозуміло як для потужного і універсального планшета. Камери. Задні камери Lenovo Yoga Tab Plus не вирізняються нічим особливим. Основний модуль на 13 мегапікселів і допоміжний на 2. Фотографії виходять середніми. Відео записується у 4К при 30 кадрах на секунду. Тут скоріше стане у пригоді функція зйомки документів. Натомість доречною є фронтальна камера також на 13 мегапікселів. Відео також записується у 4К і з дуже непоганою якістю, як для планшета. Автономність. Lenovo Yoga Tab Plus має доволі ємний акумулятор на 10 200 мАч. В результаті час роботи дуже непоганий. Переглядати сайти у браузері або відео на Ютубі можна до 12 годин поспіль. Зарядний пристрій у комплекті забезпечує потужність до 45 Вт. Це дозволяє зарядити планшет з 0 до 100 приблизно за 2 години. Добре, ціни і висновки. На момент запису огляду ціна Lenovo Yoga Tab Plus в офіційному магазині Lenovo становила близько 35 тисяч гривень. Очевидно, що висновки найкраще робити, зважаючи на конкурентів, яких не так вже й багато. Я переглянув Hotline і е-каталог. Розглядаючи планшети на Android з діагоналлю екрана більше 12 дюймів, серйозні продуктивні моделі є у Samsung, Xiaomi та у Lenovo. У Samsung моделі серії S10 можливо чимось цікавіші, але й значно дорожчі. У Xiaomi модель Pad 6S Pro дешевша, але й слабіша через старіший процесор. Є також альтернатива від самого виробника Lenovo IdeaTab Pro, і вона доступніша за йогу. Постараюсь отримати її для огляду.
Отже, Lenovo знайшли своє місце серед топових планшетів із досить адекватною ціною на фоні конкурентів. Ви отримуєте чудовий не OLED-екран, першокласний дизайн, потужне залізо, гідний звук, якісні стилус і чохол клавіатуру у комплекті. Ну і безліч програмних функцій, які перетворюють планшет майже на ноутбук. Явних слабких сторін, на мою думку, дві. Це наявність у нас у продажі тільки версії на 256 ГБ при відсутності підтримки карт пам'яті і відсутність мобільного модема. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося!